Чоловік у Тетієві орендував ставок та займався господарською діяльністю, аж тут ним зацікавилася громадська організація по боротьбі з корупцією. Проте найцікавіше те, хто очолює Київський обласний осередок.
Громадська організація по боротьбі з корупцією, так?
Да. Да.
Хто ти такий?
Голова Київського обласного осередка.
Фамілія твоя?
Козлов.
Те, чим займався цей борець з корупцією до цього, дивіться далі без коментарів.
Пробуйте, убирайте. Ви його туди не ставили, ви його убирати не будете. Чого ви вбираєте?
Чего они здесь стоят?
Як що, розрішення є.
Где?
Отий дядько порвав його.
Є дозвіл, так?
Да?
Пішли до мера, пішли, от мер стоїть. Він казав, що нікому давав, це фальшивка.
Да.
Мер стоїть, покажи дозвіл.
Добре.
Покажи дозвіл.
Сходіть на базар. На базарі. Да.
Где разрешение?
Що ви тут ставите всякі, гадості всякі? Дозвіл де ваш?
Є дозвіл?
Де? Покажи дозвіл.
Уже один показав.
То не дозвіл, то заявка. Вам вибили писали заявку в цих містах, вам відмовили. Дозволу у вас нема. Дозволу нема. Зараз мер взяв дозвіл. В якому місці вам дозволили ставити. Тут місце не обозначено дозволом.
Є дозвіл. Чого ви валяєте? Це ваша собственность? Скажіть, пожалуйста. Перечепився. Ну, я бачив, як вийшов.
При этом исполняешь. Вот эта вот барыня, которая с тобой была.
И что?
Приезжайте в Тетиев.
Приедем. Не сомневайтесь.
Вот так.
Так званий голова антикорупційної організації громадської являється ярим регіоналом, якого в Тетіїв з Харкова запросив Сергій Кацуба для організації виборів до Верховної Ради Вибори вони провели тоді успішно, задурманили людей, роздавали пайки від Кацуби. Кацуба став депутатом. Незадовго до Майдану він навіть був заступником голови РДА. Посидівши в засаді після Майдану деякий час, зрозумівши, що їм за їхню діяльність нічого не буде, вони взялися за старе. Віджим у підприємців бізнесу, самовільний захват землі.